Біля реєстратури черга, охочих щепитись вистачає, розповідає Віктор Орищенко, начальник Центру превентивної медицини.
І тепер ми щеплюємо те саме.
Для цього використовують вакцину AstraZeneca корейського виробництва. До цього була індійська.
Другу хвилю почали вакцинацію AstraZeneca вакцину, яку ми отримали з Кореї.
А от попередньо була теж AstraZeneca, але вона була індійська. Є якась різниця? Чи це одна і та сама?
Ну, різниці немає. Вони взаємозаміняємі, ці вакцини, і після індійської AstraZeneca щеплюють корейською вакциною на сьогодні наш контингент.
Вакцина дводозна та передбачає повторне щеплення. Перед процедурою потрібно заповнити документи та пройти короткий огляд у лікаря. У кожній ампулі 10 доз, зберігати вакцину можна не довше 6 годин, розповідає лікарка-терапевтка Світлана Баканова. Сьогодні працюватимуть до останнього пацієнта, говорить жінка.
Ми отримали 700 доз цієї вакцини, вона корейська. Плануємо закінчити щеплення до 25 травня. 8:35 ранку ми тільки почали прийом. На сьогоднішній день вже з розрахунку 15 хвилин на людину вже зареєструвалося 4 особи.
Старша інспекторка Олена Форостяна прийшла зробити щеплення.
Дуже хвилююся, що можу заразитися коронавірусом. Тому вирішила сьогодні зробити вакцину. Це моє рішення, мене ніхто не заставляє. Сподіваюся, що все буде добре.
Це потрібно нашому суспільству, щоб подолати цю недугу, яка охоплює вже широко і масово. Хворобу треба долати, хвилюватися не потрібно.
Молодший інспектор-кінолог Олександр Нащочич розповів про своє самопочуття одразу після введення препарату.
Відчуття в мене нормальні, чувствую себе добре, побачимо, що буде надалі. Ніяких ефектів побічних не відчуваю. Вирішив перш за все для себе, для своєї сім'ї, а також, оскільки ми дуже часто розмовляємо, контактуємо з громадянами, також убезпечити їх від захворювань.
Після введення вакцини людям пропонують відпочити у актовій залі під наглядом лікарів. Олена Форостяна, яка вийшла з кабінету щеплення, говорить, що одразу після ін'єкції неприємних симптомів не відчуває. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.